Мова йде про аудит. Ви пам'ятаєте, що було таке рішення вже колись ухвалено, але тоді з певних причин не було запущено, тому що ми відчували певний супротив з боку керівництва міста, в тому числі. Зараз ви вже побачили, я думаю, що, ну, можливо, і далі будете бачити, що підходи в місті змінюються. Це видно і по заступникам, яких обрали. Це люди не від жодних партій. Як вже Артем Миколайович казав, що там Артем Кузнєцов – це голова Ради волонтерів при Сумській військовій адміністрації, Ріма Бикова – це фаховий адвокат, юрист, і люди налаштовані на абсолютно конкретну господарську роботу. Але виникає багато питань з точки зору того, не тільки як витрачати кошти, а як заробляти. У нас є багато комунальних підприємств. На жаль, більшість з них збиткові, а навіть ті, від яких ми чекали певні прибутки, показують ці мінімальні прибутки. Але знову ж таки потрібно передивитися все те, що було зроблено і до цього, і з цією метою утворили управління аудиту та контролю, яке буде займатися безпосередньо тим, що проводити аудити на комунальних підприємствах. Бо коли ми планували це зробити, залучивши приватні організації, нам виставляли величезні рахунки. І, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що гарний аудит коштує великих грошей. І там, наприклад, за одне підприємство виставляли рахунки по 1,5 мільйони гривень. Нещодавно обласна військова адміністрація намагалася цей процес запустити, їм за 6 підприємств там також щось сказали, близько 10 мільйонів гривень. Ми сьогодні створюємо команду фахових аудиторів всередині Сумської міської ради, яка безпосередньо буде цим займатися, і це люди, які будуть фактично працювати тут на зарплаті. Так, це буде певний фонд заробітної плати, але він точно не співставний з тими коштами, які б ми повинні були витратити, залучаючи приватні компанії. Тож, як тільки це, сподіваюся, що вже з 1 березня це управління запрацює, і перед ним стоять чіткі задачі по аудиту підприємств, щоб вони нам дали відповіді, чому наші підприємства, які повинні приносити прибутки, вони на сьогоднішній день є або збитковими, або там близько нульового балансу працюють, і далі будуть прийматися кадрові рішення. Сьогодні в Сумській міській раді і в Сумській міській військовій адміністрації є чітке переконання того, що багато чого потрібно перезавантажити. Світ змінився, умови, обставини, сьогодні триває війна, і сьогодні нам ніколи займатися певними там політиканськими речами. Ми повинні всі працювати на результати. Для цього ми маємо мати саме фахових людей на місцях, фахових менеджерів, яких Сумська міська територіальна громада буде наймати для того, щоб реалізовувати ті чи інші поставлені задачі. Це буде структурний підрозділ всередині департаменту фінансів, тому що це безпосередньо пов'язано з фінансами, бо і вони повинні працювати в парі, але вони будуть Ну, скажімо так, підпорядковані і департаменту фінансів, і напряму міському голові, і першому заступнику, які фактично за розподілом обов'язків повинні контролювати це питання.